Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий, і сьогодні у нашому ігровому куточку ми будемо розглядати таку гру, як TombRaider. Це у нас перезапуск серії про Лару Крофт. І перша частина перезапуску вийшла у далекому 2013 році, і мені пощастило пограти в неї на релізі. На той момент я залишився у повному захваті, але вже зараз, через 10 років після релізу, моя думка про гру трішки змінилася. Однак про це не зараз. Перед тим як ми перейдемо до основної теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Гра починається з катсцени, де корабель, на якому знаходиться ЛараКрофт, потрапляє у якийсь звиздець сильний шторм. Настільки сильний, що корабель поділило на дві частини. Лара намагалася перестрибнути з однієї половини на іншу, але у неї це не вийшло. Падаємо у воду, і потім нас перебиває до суші. І нас хтось відрубає. Прокидаємося вже у якійсь печері, де нас прив'язали до гори ногами. Трішки качаємося, і в результаті нам вдалося спуститися прямо на арматуру. Витягуємо її і йдемо далі. Помічаємо ось таку неприємну картину. Потім беремо факел та потрішки пробираємося через всю печеру, поки не зустрінемо якогось маніяка, який так і горить бажанням допомогти нам. Благо Лару вчили не вірити незнайомим дядям, і ми втекли від того чувачка. Потім нас чекає невеличка загадка, і в кінці спринт по печері, яка ось-ось похоронить нас. І таке могло би статися, якщо той помічник нас ще б трішки затримав. Але удар по голові, та на нього падає валун, а наша героїня вибігає з печери. Далі Лара помічає шлюпку, і вона вирішила, що вся команда корабля може бути в глибині цього острова. Тож йдемо на пошуки наших. По дорозі знаходимо сумку, в якій була рація, камера нашої подруги та сірники. Звісно ж, рація нам зараз нічого не дає. Трішки пізніше розпалюємо багаття та гріємося поруч з ним. І дивимося відео з тієї камери. Тут у нас буде трішки предісторії. Наша команда шукає країну Яматай, якою правила імператриця сонця Піміко. І у нас тут вся команда сперечається на рахунок подальшої дороги. І наша героїня пропонує рушити до трикутника дракона. Але це надто небезпечне місце. Але команда зі скрипом погоджується з таким планом.
Трішки подивилися флешбеки, і тепер необхідно йти далі. Якраз дощ вже закінчився. Майже відразу відійшовши від нашого табору, ми бачимо труп чоловіка на дереві, і на його тілі висить лук. І ось ця штучка нам необхідна. Забираємо лук і йдемо на пошуки оленя, а то нам хочеться трішки поїсти. Повернувшись до табору, по рації ми почули нашого друга Рота. Ми зв'язалися з ним, трішки поговорили, і наша героїня починає тримати дорогу до нього. По дорозі ми чуємо якусь музику, і її звуки нас приводять до якоїсь будівлі, в якій є драбина глибоко під землю. Там ми знайшли кайло, яким ми зможемо відкривати деякі замки на дверях. Знаходимо шлях на гору і нашу подругу, яку звати Семі, і якогось чоловічка по імені Матіас, який допоміг нашій подрузі. Світські розмови, і наша Лара засипає. Прокидається вона вже під ливень та грім. Помічаємо, що поруч немає Семі та Матіаса, тому швиденько йдемо на їх пошуки, але потрапляємо у капкан. І поки ми прижаті у цій смакоті, нам потрібно відбиватися від вовків за допомогою нашого лука. А вже з капкану нас будуть витягувати наші, а точніше, це зробить здоров'як Іона. І далі наші генії вирішують розділитися. Лара та доктор Вітман, ще один історик-археолог у нашій компашці, йдуть до Рота, всі інші йдуть шукати нашу подругу. Ось таким чином ми добираємося до якогось храму. І док в такому екстазі від нього, що просто не передати словами. Пробравшись всередину, зустрічаємося з якимись чувачками з луками, які беруть нас у полон. Трішки згодом у нашої героїні вийшло звалити, отримавши в результаті в наші руки пістолет. Пробираємося зі стріляниною через поселення і нарешті добираємося до Рота, який влаштував македонську стрільбу проти вовків. Його нозі зараз надто фігово, але той збирається за рюкзаком, який забрали вовчики. Але зробивши пару кроків, він відрубається. Тягнемо його у прихисток, а самі йдемо за рюкзаком. Повернувшись назад, починаємо лікувати нашого старого друга. Той трішки згодом прикидається, хвалить нас, і після таких теплих слів наша Лара відправляється до вежі зв'язку, щоб хоча б якимось чудом з кимось зв'язатися. По дорозі знову дивимося відео з камери. Тут ми узнаємо, що у нашої напарниці Рейс є донька. Також байки від старого Ануса. Потім запалили, що Рейс завела роман з Ротом. А в кінці кінців сцена, як доктора навчають готувати рибу. Після ось такої хвилі спогадів рушаємо далі. І на всьому нашому шляху будуть вороги, і розібравшись з ними, ми дійшли до пункту управління вежею. А там все зламано. Тож наш технік Алекс пропонує нам залізти на вежу, щоб напряму все зробити.
Піднімаємося наверх і знаходимо частоту аварійного сигналу. Таким чином у нас вийшло зв'язатися із літаком рятівників. Вони прилетять за нами, але їм потрібен сигнал. Кращим варіантом для цього виявилося сховище палива, яке ми підпалюємо, і то вибухає. Відразу ж ми бачимо літак наших рятівників. Але в самий щасливий момент для нашої героїні в той літак влучає блискавка, і той падає. Потім ми екстремально спускаємося з гори і помічаємо, як пілот спускається на парашуті. Тож ми вирішуємо піти за ним, однак, добравшись до нього, ми застаємо картину, як того вбивають. Рот просить нас повернутися до нього, і через кучу противників ми робимо це. А потім по рації ми чуємо другого пілота. І Рот нас просить пожертвувати пілотом, але Лара не може так вчинити, тож ми відправляємося його рятувати. І врешті-решт ми знаходимо його, але пілота вже спіймали місцеві божевільні. І також ми бачимо Матіаса, який у цих божевільних лідер. Тож ці культисти вирубають нас, і саме в цей момент на них накинулися якісь самураї. Лара же прокидається вже у якомусь храмі посеред купи трупів. Почавши потрішки вибиратися з цієї клоаки, ми помічаємо якогось велетня. Пропоную вам не йти до нього, він якийсь надто лячний. Пробираємося через весь храм та знаходимо гробницю самої Піміко. Вітаю вас! Ми все-таки знайшли ту втрачену країну та імператрицю. Розглядаємо якісь малюнки, на яких можна побачити процес якогось ритуалу, який виконував задачу передачі влади. Ну, по крайній мірі, так думає наша героїня. Трішки загадок екстремального спуску, і потім з нами по рації говорить Семі. Їй вдалося свиснути рацію у нашого противника. Нашу подругу тримають у якомусь храмі, і, по її словам, там готують якийсь ритуал. Але, на жаль, на цьому наша розмова перервалася, тому що Семі не хотіла запалитися перед своїми викрадачами. Тож потім зв'язуємося з Ротом і домовляємося добратися до храму. Геніальним способом спускаємося з гори при допомозі парашута і потрапляємо до якогось поселення нашого ворога. Але є один момент, наша Лара сильно поранилася, і тепер нам необхідно знайти аптечку. Тому наша героїня надіється її знайти тут. Пробравшись через пару ворогів, знаходимо вертоліт, в якому ми так і нічого не знайшли, окрім запальнички. Тож будемо по сторінці лікувати поранення. Стріла плюс вогонь. Закаривши рану, нам потрібно йти далі. Через купу ворогів ми знаходимо дідуся, і поки ми до нього добиралися, на того накинулися культісти. Та, на жаль, дідусь помирає, пожертвував собою.
Сумуємо, але продовжуємо наш шлях. І тепер нас буде прикривати Рот зі своєї снайперської гвинтівки. Ось таким чином прибуваємо на ритуал культистів. І ті збиралися підпалити нашу подругу, але Лара всаджує стрілу в одного. Культисти відволікаються на нас та беруть у заручники. Матіас все-таки підпалює костер, але якимось чудом вогонь тухне. По словам же нашого ворога, імператриця обрала Семі в якості своєї наступниці. Потім нас кудись ведуть два здоровання, але врешті-решт ми змогли від тих втікти, зістрибнувши в якусь канаву з рікою крові. Потім пробираємося через всю печеру і знаходимо наших, яких встигли схопити. Тож тепер нам потрібно їх врятувати. І ми зробили це, але є одна проблема. Тут все хоче підірватися. Якимось чудом вилазимо на поверхню, і тут не менш веселіше. Бігаємо, стрибаємо і таким чином знаходимо Дока, який щось темнить. Далі йдемо за Семі. А той чудо-доктор залишається на сторожі. Застаємо Матіаса за діалогом з нашою подругою. Той намагається її впевнити, що вона потомок імператриці, та пояснює, що вибратися з цього острова неможливо із-за тієї же імператриці, яка нікого не відпускає. Їх діалог перериває який-то черговий блазень, і Матіас уходить. Ми забираємо Семі та йдемо назад, але док виявився зрадником. Боже, як я здивований! Знову кудись біжимо, але, на жаль, трішки відстаємо від нашої подруги. Тож нам прийдеться поки що трішки затриматися. Тут нас чекають чергові побігеньки з кучою стрілянини. В кінці дистанції нас будуть чекати красиві вибухи і Рот на якомусь вертольоті. І по словам нашої героїні, нашому вертольоту потрібно сісти, щоб забрати всіх інших. Але наш шофер не хоче цього робити, тож ми прикладаємо до нього пістолет. Але в цей момент в нас влучає блискавка. Лара чуть не померла, але нас рятує наш приятель. І відбиваючись від культистів, він помирає. Далі прибігають всі наші, і ми хоронимо нашого друга. Тепер наша команда планує справити катер, що знаходиться на берегу. І Лара говорить, що острів всіх нас не відпустить, але Рейс називає нашу героїню божевільною і уходить до берегу. Всі інші також пішли за нею, а Лара залишилася поруч з Ротом, щоб обдумати все. І так Лара доходить до думки, яку говорив Матіас. Піміко не відпускає їх. Тому ми вирішуємо направитися до того храму, де знаходяться ті надприродні самураї. Однак не на своїх двох, а на катері. Тому відправляємося до наших, щоб допомогти їм у ремонті тієї посудини. По дорозі, звісно, будемо перебивати ворогів, але ми вже звикли до цього. Добираємося до фунікулеру та спускаємося до берегу. Зустрічаємося зі всіма нашими і починаємо допомагати з ремонтом. Допомогли дістати двигун, а далі до нас прибігає наш зрадник, але наша компашка приймає його назад.
Тому що у нього хороші аргументи. Бляха. В шоці від цієї ситуації йдемо допомагати Алексу, який рушив до нашого корабля, куски якого прибило до берега. А пішов він туди за інструментами, які допоможуть з ремонтом катеру. Прибувши на корабель, помічаємо, що тут вже господарюють наші вороги. А нашого Алекса придавило, і ми його не можемо витащити з-під завалу. Тому той передає нам інструменти для ремонту. Поцілунок в щічку від Лари, і Алекс жертвує собою заради нашої героїні. Повертаємося до наших, говоримо їм звістку про Алекса і далі сідаємо вечеряти. Тут Лара знову почала говорити, що ми звідси не виберемося, але Рейс все одно не вірить в це. Хоча вся інша команда вже досить вірить. Лара вирішує піти до місця, про яке говорилось в одних записах, які вона знайшла раніше. Звідти, типу, можна керувати погодою. Ну що ж, йдемо перевіряти. Але прийшовши туди, ми потрапляємо у храм і помічаємо полководця тих самураїв. Він здійснив сипуко, і в його катані була записка, де той розказує, що він підвів свою імператрицю, та розказує про те, що немає тіла, куди б могла вселитися душа імператриці. І поки не знайдеться таке тіло, самураї будуть охороняти свою імператрицю. І Лара доходить до висновку, що ми зможемо вибратися із острова після того, як ми знищимо тіло Піміко. Після чого пропаде і її душа, яка нас не відпускає. Тож будемо повертатися до наших з надією, що ми зможемо їх вмовити відправитися до тіла тієї імператриці. Вже майже добравшись назад, ми чуємо звуки пострілів. Вгадайте, що відбулося? Зрадник навів на нас культистів та забрав Семі до Матіаса. Рейс все-таки довіряється нам, і ми всією компанією відправляємося до ритуального храму. Помічаємо Матіаса, Семі і Дока, якого майже відразу вбивають самураї, які стоять тут на сторожі. Пробираємося через якусь залу, і ми майже зробили це по стелсу, але один підступний камінчик все зруйнував, тому нам приходиться тікати під вибухи. Потім нас чекає бій проти самураїв. І боже, мені прямо дуже подобається цей фрагмент у грі. Далі ми пересікаємося з Матіасом, але нам не вдається забрати нашу подругу. А все тому, що нам мішає душа імператриці. І через такі погодні аномалії добираємося на верхівку храму, де вже почався ритуал по перенесенню душі імператриці в тіло нашої подруги. Тож, щоб не дати це зробити, нам необхідно прорватися через орди противників. В кінці кінців розстрілюємо Матіаса з двох рук, а потім вставляємо факел в тіло імператриці. І все, ми всіх врятували. І тепер можемо валити з цього проклятого острова.
Потім нас підбирає якийсь вантажний корабель, і Лара в своєму монолозі говорить, що це лише початок її історії. Так, тепер поговоримо про геймплей. Це звичайна адвенчура від третього лиця з кучею Uncharted моментів. Всього у нас буде 4 види зброї: лук, пістолет, рушниця та автомати. Досить звичайний набір спорядження, і його дуже смачно комбінувати в бою. Прям смакота. Також зброю ми можемо покращувати за допомогою ось таких ресурсів, називаються запчастини, які ми отримуємо майже після всього, що ми робимо. Є вміння, які ми можемо прокачувати за рахунок набору рівнів. Я в основному брав ті навики, які збільшували збір ресурсів, патронів і так далі. Розробники також не забули про різні колекційні предмети, які, якщо чесно, надто скучно збирати. І я не бачив сенсу в цьому. Також є всякі скриті гробниці, в яких потрібно просто вирішити головоломку і в кінці отримати запчастини, вміння та і все. А тепер на рахунок атмосфери. Мені прям все подобається. Красиві Uncharted моменти, стрільба, акробатика і паркур. Але для мене є який-то дивний момент. І це не той момент, який в рік релізу сильно мусолили. По типу така ранима дівчинка і так далі, а через 5 хвилин всіх вирізає в капусту. Це, звісно, дивно, але все одно це ігрова умовність, яку, звісно, можна було би якось обіграти геймплейно. Але за те, що це не зробили, я не можу винити розробників. По такому моменту багато ігор страждають, однак чомусь саме на Лару накинулося море критики. Мене більше дивують всі ці фунікулери, і в мене виникає лише одне питання: як вони тут з'явилися. Я розумію, що сюди прибували різні експедиції і ніколи більше не випливали з цього острову, але все одно такі механізми досить дивні. І ще одним слабким моментом гри є персонажі. Як би це не звучало, в них не хочеться вірити. Немає того зв'язку між персонажами, немає того вайбу. На жаль, і смерті більшості персонажів просто не відчуваються. Немає ніякого відклику в душі. Єдиний сумний момент – це смерть Рота. І зовсім трішки нашого Алекса. І все. І на самому ділі це досить велика проблема для гри. І ось тепер ми переходимо до висновків. Ось зі всім цим, що я сказав вище, я можу поставити грі 7,5 балів із 10. Це досить хороший старт для перезапуску, але є ще куди рости у багатьох аспектах. А ось на рахунок того, як гра відчувалася 10 років назад, Мені тоді було 12 років, і якщо я все добре пам'ятаю, то тоді для мене гра була однією з найкращих. Якихось мінусів я тоді не бачив, а зараз сидиш і помічаєш невелику тривалість проходження, не краща стрільба, не кращі персонажі, якісь дивні анімації в деяких моментах і так далі. Але як для старту перед запуском всієї серії, це непоганий результат. А що там нам говорить Метакритик? Від святого ігрожура у нас 86 балів, від гравців 8,5. Гравці жалілися на слабкі додаткові активності, стрільбу і штучний інтелект. Якось так. А зараз я буду дякувати вам за перегляд. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!